Депутати Рівнеради створили комісію, яка займатиметься виділенням земельних ділянок для учасників військових дій на Сході та вирішенням усіх пов'язаних із цим питань. Очолила комісію депутат Рівнеради Людмила Туровська. І дев'ятого грудня уже відбулося перше засідання. Олександр Лащук, хоч і не ввійшов до її складу, але теж був присутній на обговоренні земельних ділянок та висловив свою думку про цю ситуацію.
Сьогодні відбулося перше засідання комісії Рівненської міської ради щодо видачі земельних ділянок учасникам АТО. Я не є членом комісії, але солдатські матері громадські організації, власне, мене делегували, щоб я принаймні контролював за чиновників і депутатів при цьому розподілі. Що люди в першу чергу вимагають? Це надати земельні ділянки саме людям, які найбільше постраждали від під час проведення антитерористичної операції.
Представники бійців АТО та громади, які були присутні на засіданні комісії, вимагали створити списки людей, які повинні отримати земельні ділянки, та оприлюднити їх, а також наполягали на тому, щоб до складу робочої комісії увійшли і працювали представники добровольчих батальйонів і військових частин.
На даний час е, написано вже п'ятсот п'ятдесят заяв від учасників АТО. І буде виділятися два масива земельних – це Бармаки і Тинне. Але є проблема в людей, вони вже хочуть центр міста зайняти. Ось, буде розроблятись П Д П по земельним ділянкам і буде тоді видаватись земля вже.
За словами міського голови Рівного Володимира Хомка, всі земельні ділянки мають бути рівнозначні для Горині, міліції, Альфи та інших підрозділів, але їх в місті виділятимуть тільки бійцям із числа рівнян, а не мешканцям області, і розташовані вони будуть компактно в одному місті, аби кожен із їхніх власників опинився в однакових умовах. Крім того, Володимир Хомко зазначив, що ті, хто вже використовував своє право на отримання земельної ділянки під забудову, вдруге отримати її не зможуть. Віктор Терещук, Зоряна Жильчук у ритмі подій.